Зараз буде чарівний пендель і трішки мотивації для тебе. Якщо ти тільки починаєш розвивати блог або будь-яку іншу справу, то найгіршу помилку, яку ти можеш зробити, це намагатися на початку зробити все ідеально. Починаєш знімати рілси, і 100% до цього ти побачив рілси більш кращі, зроблені з класним освітленням, з класним фоном, і в тебе починається. Меблі переставляються, родина виселяється, півдня ти збираєшся, потім ще потрібно запам'ятати, що потрібно казати, і врешті-решт вже вечір, а в тебе знятий тільки один рілс, і ти замахався так, що потрібно ще 3 дні від цього відходити. Ні, так не працює, не потрібно вигадувати велосипед. На початку роби базові дії, напиши собі сценарій, гарненько вдінься. Якщо є світло, вистави, якщо нема, стань навпроти вікна, є освітлення і добре, зніми 3-5 рілсів і готово. Рости поступово, це нормально. З часом ти будеш докручувати і в тебе буде виходити краще і краще, але порівнювати свій початок з чиєюсь серединою – це найгірше, що може бути. І запам'ятай, багато тих, хто намагався одразу зробити ідеально, так нічого і не почали.